Вітаю вас, друзі! Якось дуже сильно не пощастило російським окупантам за останню добу у тимчасово окупованому Криму.
Про Крым отдельно поговорим. Там прям террористическая атака была накануне вечером, довольно мощная.
Спершу головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило досить цікаву новину про ураження українськими далекобійними дронами гелікоптеру Мі-8 російських окупантів у тимчасово окупованому Криму. А ще було уражено вперше у історії два літаки-амфібії Б-12 «Чайка». Ці літаки росіяни використовують для розвідки у Чорному та Азовському морях, для протидії підводним човнам мали би використовувати у теорії, а взагалі це вже музейні раритети. Друга цікава новина із тимчасово окупованого Криму полягає в тому, що учора ввечері приблизно о 20-21 годині невідомі безпілотники завітали до південного узбережжя нашого українського півострова.
В общем, <clears throat> Крыму этой ночью действительно досталось.
І це був доволі цікавий удар із огляду на те, що росіяни намагаються приховати інформацію про те, хто ж постраждав та подох внаслідок цієї атаки. А ще є цікава новина. Так звана Російська Федерація вирішила провести конкурс на честь традиційних цінностей, і там переміг гей.
Мы становимся духовно богаче.
Ми із вами про це поговоримо зараз, але усе це не так важливо, бо найважливіше зараз це допомогти нашому війську. Закиньте негайно на поточний русоріз.
Хто ще не дозволив собі допомогти нам, допомогти силам оборони, закликаю вас долучатися, тому що перемогти цього ворога ми можемо лише разом.
Усі реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Долучайтеся обов'язково. Саме ваші 2 гривні дуже серйозно допоможуть. І авжеж не забувайте про підписку на мій канал. Почнемо із новин із тимчасово окупованого Криму.
Форос.
Форос.
Форос, да, прошу прощения. Три человека погибли, 16 получили ранения.
Якась доволі цікава подія відбувалася учора у ресторанному комплексі під назвою «Форос», який був закритий для відвідувачів. І от коли там зібралися присутні, завітали невідомі безпілотники. До речі, російські пропагандисти ресторан називають чомусь санаторієм.
Ударили по территории санатория. О каких вообще военных объектах можно говорить? Да?
Та невже санаторій? І оце розповідають оті самі мерзоти, які виправдовували рік тому російський удар по пансіонату для літніх людей у Сумах. Я нагадаю, що росіяни били по ньому двічі, вдруге, коли там намагалися загасити пожежу. Ну а що стосується Форосу, ресторанного комплексу, він спершу перетворився на санаторій, а потім взагалі на школу.
Вот так сейчас выглядит здание школы в Форосе. После атаки ВСУ практически все окна выбило. Двор сейчас завален осколками и обломками. Видно, что удар был достаточно мощный. И страшно представить, что бы было, если бы все случилось днем, когда дети были на уроках.
Ми із великим нетерпінням чекаємо на інформацію щодо того, кого саме невідомі безпілотники так гарно учора привітали у тимчасово окупованому Криму, тому що росіяни, розповідаючи про дітей і про санаторії, так і не показують, а хто ж там постраждав і подох. Ну а тепер давайте про російські традиційні цінності.
Мир тот самый, который развивается в русле нормальной нормальности, исконной нормальности, традиционной нормальности.
Росіяни вирішили провести свій, так би мовити, інтернаціональний пісенний конкурс під назвою «Интервидение» і присвятили цьому дуже багато пропагандистських сюжетів.
Это очень серьезное событие в том смысле, что оно обозначает реальное большое место России в мире.
Конкурс під назвою «Интервидение» – це не щось нове для російських окупантів. Вони таким займаються із 1965 року. Саме тоді Совєтський Союз вирішив започаткувати цей конкурс і провів його вперше у Чехословаччині. Конкурс задумувався як такий, що буде противагою Євробаченню, і він приймав конкурсантів із країн комуністичного або, як прийнято казати іще, соціалістичного табору. Багато років він не проводився, але оскільки росіяни вже не беруть участі у Євробаченні, вони вирішили відродити «Интервидение» і запросили на нього представників наче як 23 країн, включно із так званою Російською Федерацією. Заявили, що конкурс подивилися 4,5 мільярди людей, і усе це вони робили, а вже ж, не заради політики.
Что то, что мы делаем, это совершенная противоположность попыткам использовать спорт, искусство, вообще использовать любые виды человеческой деятельности для того, чтобы достигать политических целей.
Точно, точно, це було зроблено не для політики. Спорт поза політикою, музика поза політикою, і навіть політика на так званій Російській Федерації, вона теж поза політикою, і саме тому, оскільки конкурс не політичний, туди приперся Лавров і виступав на цьому конкурсі, а ще привітання до нього записував не політичний Владимир Путін.
Именно уважение к традиционным ценностям, к многообразию культур, по сути, является основной идеей конкурса и вдохновляет его участников на достижение творческих высот.
Як ви могли здогадатися, цей конкурс був проведений передусім для пропагування традиційних цінностей і, знову маю підкреслити, не для політики, тому там іще виступив комуніст.
Жаль, что та же самая Европа, которая могла бы Участвует, по-прежнему занимается агрессией.
Щоправда, із самою організацією конкурсу одразу почалися проблеми. Ну, наприклад, росіяни не дуже хотіли відвідувати його, не хотіли йти дивитися на оце интервидение, тому довелося набирати масовку. А ще масовку довелося набирати, щоб вона імітувала іноземних туристів, тому що ті теж не дуже активно їхали на интервидение. Проблеми виникли також і з учасниками интервидения, тому що росіяни багато розповідали, що будуть навіть живі американці. Так, представники Сполучених Штатів Америки, а потім співак зі Сполучених Штатів, якийсь ноунейм, сказав, що він не прилетить через сімейні обставини.
However, due to unforeseen family circumstances, I will be unable to attend this year.
І тоді росіяни вирішили його замінити на іншу представницю Сполучених Штатів Америки. Тільки от представниця США була із Австралії, із грецьким паспортом. А ще з'ясувалося, що вона мала виступати на конкурсі за традиційні цінності, але при цьому підтримує ЛГБТ. І цього не приховує. Зрештою, і вона теж не змогла прибути.
Что по независимым от организаторов конкурса и делегации США причинам, вызванным беспрецедентным политическим давлением со стороны правительства Австралии, певица Васи не сможет выйти на сцену в рамках сегодняшней конкурсной программы.
Клятий Запад знову узяв і підставив, надув так звану Росію. Зрештою, у конкурсі переміг представник, ну, наче як представник В'єтнама на ім'я Дык Фук.
Я очень счастлив, я так горд. Спасибо Интервидению, спасибо всем, кто переживал за меня дома.
І здавалося би, свято пропаганди відбулося. Їм вдалося провести конкурс за традиційні цінності, конкурс на противагу Євробаченню, якби не одне, але справа у тому, що переможець виявився геєм, який має хлопця, із яким він знімав навіть спільний кліп, і в принципі переможець цього не приховував ніколи. Тож отакий вийшов у росіян конкурс за традиційні цінності.
Именно уважение к традиционным ценностям.
Хоча у випадку із так званою Росією питання традиційних цінностей – це іще дуже відносне питання, тому що ми із вами знаємо, що традиційні цінності росіян – це снохачество або
Резиновая попа.
І от у цій історії і є уся так звана Росія. Росіяни провели фальшивий конкурс за традиційні цінності, на якому переміг відкритий гей, але у цьому випадку для росіян це правильний гей, бо він переміг на їхньому конкурсі за традиційні цінності.
І от так звана Російська Федерація — це не про те, щоби бути, це про те, щоби вдавати, щоби здаватися. І так у них у всьому, в тому числі і у питанні російсько-української війни. Росіяни добре вміють надувати щоки, але по факту це той самий колос на глиняних ногах. І щоби він завалився якнайшвидше, треба допомогти нашому війську, нашим воїнам, які за минулу добу завдяки вам отримали ще 310 нових FPV.
Бажаю здоров'я. Ми група ударних дронів 13-ї прикордонної застави 3-ї прикордонної комендатури 5-го прикордонного загону. Хочемо виразити свою вдячність спільноті Стерненка за надану нам допомогу ударних пташок. Вони допомагають нам більш ефективніше знищувати ворога на Сумському напрямку. Слава Україні!
Героям слава!
Рідікс Груп дякуємо Сергію Стерненку та його спільноті за надану чергову партію FPV-дронів в кількості 30 штук на Покровський напрямок. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
22-ї бригади 1-го механізованого батальйону підрозділу «Сімаргл». Дякуємо Сергію Стерненку і його спільноті за надану допомогу. Разом до перемоги!
Висловлюємо подяку спільноті Стерненка та самому Сергію за надані ці чудових 50 FPV-дронів, які наближають нашу перемогу.
Вітаємо! Рота ударних БПАК 106-ї бригади територіальної оборони щиро дякує пану Сергію Стерненко та його спільноті за передачу 50 дронів «Русоріз-10». Ця допомога – значний внесок у спільну справу. Разом ми наближаємо перемогу. Разом сильніші!
Бажаю міцного здоров'я. Ми, екіпаж FPV-перехоплювачів «Сич», працюємо у силах оборони Сумського напрямку, а саме підрозділ «Прайм». Те, що зараз ви бачите у мене за спиною, це скарб. Це 80 потенційно дуже хороших новин для нас і 80 потенційно поганих новин для наших ворогів. Це 80 FPV-перехоплювачів типу «Стінг». Ми їх застосовуємо для знищення ворожих ударних безпілотників типу «Шахед» і «Гербера». За дані FPV-перехоплювачі ми хотіли б висловити дуже велику подяку спільноті Стерненка та усім причетним, хто нам із цим допомагає. Хто ще не дозволив собі допомогти нам, допомогти силам оборони, закликаю вас долучатися, тому що перемогти цього ворога ми можемо лише разом. Слава Україні!
Героям слава! Зізнаюся, я це відео записував у першу чергу для того, щоб нагадати про донат на поточний русоріз, тому закидуйте по 2 гривні. Продовжуйте й далі допомагати силам безпеки та оборони України.